Рівнянням називають рівність, яка містить невідоме. У нашому випадку запис 3х плюс 5 дорівнює 11 можна вважати рівнянням, тому що тут є у нас знак дорівнює і є невідоме, яке позначено буквою. Знак дорівнює поділяє наше рівняння на дві частини. Те, що записано до знака дорівнює, це у нас ліва частина. Те, що записано після знака дорівнює, це у нас права частина. Невідомі значення, які позначаються в рівнянні, називають ще змінними. Їх можна записувати не тільки буквою X, можна Y, як зазвичай позначає Z, або будь-якою іншою буквою. Коренем рівняння називають таке значення змінної, при якому рівняння набуває правильності, тобто ліва частина дорівнює правій частині. Давайте спробуємо знайти корінь нашого рівняння. Для цього потрібно 3х залишити в лівій частині, а 5 перенести в праву частину. Коли ми будемо переносити 5 в праву частину, то знаки поміняються на протилежне, і ми отримаємо мінус 5. Таким чином, 3х у нас буде дорівнювати 11 мінус 5 – 6. Ми звідси знаходимо, що х дорівнює 6 треба поділити на 3, і х дорівнює 2. Число 2 і є коренем рівняння. Справді, якщо ми 3 помножимо на 2, отримаємо 6, 6 додати 5, отримаємо 11. Тобто наша рівність правильна, ліва частина дорівнює правій частині. Сам процес, що ми з вами записували, називається розв'язком рівняння. Розв'язком рівняння означає знайти всі його корені або показати, що їх не існує. Наприклад, таке рівняння 0 помножити на х дорівнює 6 показує, що воно розв'язку не має, тому що будь-яке число помножене на 0 дає нам 0. І якщо ми будемо шукати корінь даного рівняння, то нам 6 потрібно поділити на 0, а це неможливо робити. Тобто дане рівняння розв'язку не має.